Чернівецький обласний центр служби крові регулярно організовує корпоративні дні донора. Вже не вперше вчителі та батьки ліцею номер п'ять «Оріяна» долучилися до благодійної ініціативи. Здавали кров для поранених воїнів. Доєдналися до акції як досвідчені донори, так і ті, хто здавав кров вперше.
Дочка Марії Веренько навчається у ліцеї номер п'ять «Оріяна». Як тільки батьків повідомили, що у закладі здаватимуть кров, охоче до цього долучилася. Знає, як нині на фронті потрібна кров, адже її хрещений батько також воює.
Наші хлопці там під кулями, під градами, і вони в будь-який момент можуть втратити багато крові, різні поранення. І наша кров спасе їм життя. Я в це вірю, я це знаю. Точно буде. І вони стануть на ноги і приведуть нас до перемоги. А ми в свою чергу таким чином допоможемо їм це зробити.
Головна бухгалтерка ліцею номер п'ять «Оріяна» регулярно здає кров. Цього разу теж без вагань долучилася до корпоративного донорства. У Аліни Чайковської-Вамуш воює син, тому вона, як ніхто, знає, як важливо підтримувати воїнів.
Я думаю, що кожна здорова людина кожен раз повинна допомогти, тому що, можливо, це врятує життя тих, хто зараз на передовій і рятує наші життя і відстоює нашу незалежність.
Мама учениці ліцею Оксана Палійчук нам розповіла, як готуватися до здачі крові.
Зранку з'їла вівсяну кашку солодку, випила міцного солодкого чаю і з'їла невеличке вівсяне печиво. Вважаю, що це наш святий обов'язок підтримати наших воїнів як тільки можливо, здати кров, врятувати життя. Це наш святий обов'язок в тилу.
Нині необхідно ініціювати колективне донорство у різних закладах, вважає директорка ліцею Галина Абрамюк, син якої на фронті.
В час війни все важливо, головне не бути байдужим. А якщо є така можливість стати донором в рідному закладі за місцем роботи, і це є дуже хороша ініціатива. Ми готуємося до цього дня донора, оголошуємо батькам, колектив само собою, ми розсилаємо інформацію про те, як потрібно підготуватися для того, щоб стати донором, що потрібно їсти, що потрібно виспатися. Саме таким чином ми долучаємося до захисту наших воїнів, які захищають нас. Крапля крові рятує життя кожного з нас і воїна, само собою.
Корпоративне донорство запровадив у закладах освіти Чернівецький обласний центр служби крові, а координує процес управління освіти Чернівецької міськради. Такі акції влаштовують щотижня другий рік поспіль.
Це і викладачі, і батьки дітей, які саме відвідують дані заклади. І дуже зручно, тому що привели дитину до школи і тут же здали кров і пішли працювати. Надзвичайно важливо, це обов'язок кожної людини, яка може здати кров.
І наскільки зараз в нашій Чернівецькій області об'єдналися всі, тому просимо тримати цей темп і надалі.
Міністерство охорони здоров'я презентувало платформу для донорів «Український центр трансплантант координації», на якій можна дізнатися, коли, в якому регіоні і яка група крові вкрай необхідна.
По кожному районі, по кожній області. І коли ви бачите, що саме вашої групи крові достатньо, то можете в цей час не відвідувати центр крові. А коли бачите якась критична необхідність певній групі крові, і саме у вас вона є, то прохання приходити.
Лілія Горбатюк, Тетяна Бабина, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.